Розслідування вказували і на те, що іншим власником SkyMall є одеський авторитет Володимир Галантерник. Останній є відомим олігархом, що розпоряджається великими об'єктами Одеси, включаючи ринки Привоз та сьомий кілометр. Тож насправді кредит був призначений для купівлі ТРЦ спонсором терору Христенком та фігурантом справи в НАБУ Галантерником. Кожна орендна плата за приміщення, покупка в SkyMall фінансує терор проти України та йде на користь росіян. Вказане підтверджують і зв'язки нардепа Христенка із РФ. У 2014 році нікому не знайомий Христенко переїхав з Донецької області до Києва. У столиці він заснував кілька фірм по типу Коксотрейдінг ЛТД, Трейл Акрил, Трас ЛТД та почав займатися нелегальними схемами вуглепостачання. Христенко закуповував неякісне вугілля за низькими цінами, переробляв його на кокс та продавав гігантам по типу ДТЕК, Метінвест Ахметова і групі Приват. Від цієї схеми страждали всі. ДТЕК і Метінвест втрачали прибутки, Нікопольський завод феросплавів отримував неякісний продукт. Після придбання місця в парламенті Христенко продовжив діяльність, але цього разу зводячи російські бізнес-структури з величезними споживачами вугілля. Депутат знайшов вихід на російських виробників, компанію Мелтек, від якого тепер отримує відкат 3 долари за тонну поставленого Україні товару.